В Івано-Франківську вперше відбувся всеукраїнський кубок Прикарпаття з таеквондо. Змагання зібрали близько 200 учасників.
Мета є основна – зібрати дітей навколо спорту, позабирати їх з вулиць, відвести увагу від шкідливих звичок і взагалі розвиток даного виду спорту на території нашої Західної України.
Кубок також допоможе придивитись до перспективних спортсменів та визначити кістяк обласної збірної серед дітей, які представлятимуть честь Прикарпаття на різноманітних змаганнях.
Є в нас досить, скажімо так, вже напрацьована база діток. Думаю, що в ближайшому майбутньому, це рік-півтора, ми вийдемо на досить серйозний рівень. Тобто терени України підкоримо однозначно, будемо потрошки просуватися далі. Європа, світ, ну це поки що в планах, але думаю, що це все буде.
Змагання відбулися між спортсменами шкільного віку. Більшість малечі у майбутньому хочуть стати справжніми чемпіонами. Всі в один голос кажуть, таеквондо їм надзвичайно подобається, адже цей вид спорту дуже різноплановий.
Можна захищатися, часто бити, захищатися, захищати інших.
Свої перші перемоги на кубку виборола 10-річна Роксолана. Тренуватись дівчинка розпочала разом з своїм братом. Її мета – стати чемпіонкою. У тренувальних спарингах та на змаганнях намагається бути схожою на свою кумирку Катерину Соловей.
Я стараюсь робити назустріч удари, і адже заради цьому я можу отримати більше очків.
За своїх дітей активно вболівають батьки. Кажуть, обрали таеквондо через те, що цей вид єдиноборств не несе такої агресії, як інші бойові мистецтва. Заняття спортом зміцнюють здоров'я дітей, виховують характер. Подекуди батьки більше хвилюються під час боїв, аніж їхні діти.
Я переживаю як мама, але це наші не перші змагання, тому я навчилася тримати себе в руках і цьому вчу сина.
Організатори сподіваються, що турнір стане традиційним і увійде до спортивного календаря Прикарпаття.